Та чути.
А, ну, по-перше, хочу сказати тобі персонально велике дякую за твоє тепло, енергію, яке, е, яке ти даруєш нам, <laughs> а, бо справді ти об'єднуєш, і це дуже приємно. Ну і я думаю, класний доказ тому моє вже моя друга участь <laughs> в цьому курсі.
На секундочку.
Якраз я таки була на тому першому курсі три роки тому.
Дивися, Настя, ти просто знала, що, типу, мене точно запам'ятають. <laughs> Знаєш, і перша, і остання.
А, насправді, а, ти була тоді для мене реально провідником в ай ті, бо я три роки тому перейшла з іншої індустрії, сфери, а, в ай ті, і реально цей курс дуже практичний і мені дуже допоміг у багатьох речах, е, взагалі зорієнтуватися, з чого починати, бо я була першим ейч ар в компанії, е, ну, таким стабільним <laughs> по процесам, по всім. А от, і, а, насправді то реально була, а, класна річ піти на твій курс, послухати про цей повний цикл, бо у мене все було тоді, ну, м'яко кажучи, не налагоджено в компанії.
Мгм.
А, і документацію, а, теж оформлювала з нуля, і це реально дуже-дуже-дуже допомогло. А зараз я тут, тому що я розуміла, що три роки минуло, ну, в корні ці процеси, звісно, не змінилися, <laughs> але актуалочки, звісно, що змінилися, тренди змінилися, і, в принципі, зовнішнє все досить, е, змінилося, змінилося, змінилося.
Так.
<laughs> От. А, тому я знала, що, ну, відповідно, він буде новим абсолютно.
Мгм.
А, деякі слайди, звісно, я вже бачила, але, е, тому, <laughs> тому і мовчала, бо я, в принципі, <laughs> а, вже щось чула, так, але все одно, а, десь п'ятдесят відсотків нової інформації, і це реально круто.
Більшість ти бачила. Клас.
І дякую ще раз тобі за тебе, а, бо ти реально, а, цей курс, а, робиш яскравішим завдяки, а, своїй персоні.
Дякую, Настя, мені дуже приємно, дуже дякую.